Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми розпочинаємо 2024 рік в контексті формування нових відеоматеріалів на Independent Politics. В останньому відео, яке було опубліковано 31 грудня 2023 року, я наголошував на тому, які основні акценти я, власне, буду здійснювати при аналізі тих чи інших політичних подій, які, власне, будуть відбуватися у 2024 році. Хочу одразу зазначити, що ми будемо знову ж таки повертатися до подій, які відбулись у 2023 році, тому що частина з них перенеслись в 2024 рік, оскільки в минулому році вони були не завершені. Тому певна апеляція до 2023 року, вона, власне, буде знову ж таки залишатись при аналізі тих чи інших політичних процесів. Отже, видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден перелічив 8 основних досягнень своєї адміністрації 2023 року. Серед досягнень внутрішньої політики американський президент назвав стримування інфляції та витрат на життя, зокрема в таких сферах, як охорона здоров'я, оренда житла, витрати на інтернет та інше. Також серед внутрішньополітичних досягнень Байден перерахував кроки з подолання зміни клімату, стимулювання інвестицій до США, захист репродуктивного здоров'я, політику з обмеження збройного насильства, зменшення витрат на вищу освіту, а також затвердження висококваліфікованих суддів. Окремий розділ в переліку досягнень Байден присвятив зміцненню демократії вдома та за кордоном. Виступив на підтримку наших союзників та партнерів в Ізраїлі, Україні та по всьому світові. Йдеться в цьому розділі, і це прекрасно, що серед досягнень адміністрації Байдена в 2023 році є, власне, рядок про захист демократії в Україні і підтримці союзників США, до яких відноситься, власне, наша держава. Також в цьому пункті Байден наголосив на своїх діях проти дискримінації, расизму та утисках спільноти ЛГБТ та заходах на захист виборчих прав. Ось такі досягнення визначив Байден, його адміністрація в 2023 році, тобто протягом минулого, знову ж таки, року, які вони, власне, змогли досягнути. І тут потрібно зазначити, що якщо ми беремо внутрішньополітичні досягнення, так, то вони в першу чергу якраз спрямовувались на виборця, так, для того, щоб він знову ж таки мав інформування, так, з боку адміністрації Байдена, що остання, власне, здійснює в Сполучених Штатах Америки, і, власне, ці досягнення є певним посилом для американського електорату, так, для того, щоб трішки скоригувати підтримку діючого президента США Джо Байдена, яка знизилась, так, особливо якщо ми говоримо про останній квартал 2023 року. Фактично певні соціологічні опитування, так, CNN і, власне, якщо ми подивимось видання The Hill, вони якраз демонструють, що показники довіри до Байдена, так, вони знизились менше 40%, що є достатньо негативним для Джо Байдена, який планує переобиратися на виборах у 2024 році, так, які, власне, відбудуться в листопаді цього року. Тому, в першу чергу, посил був здійснений для електорату, ну і також для світової спільноти, так, щоб продемонструвати силу Сполучених Штатів Америки, яка здатна підтримувати демократії в різних країнах і, власне, власних стратегічних союзників, до яких, знову ж таки, належить і Україна, і Ізраїль, і інші держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!